Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Тема єдності у всі часи була важливою. Вона залишається актуальною і сьогодні. Слова з пісні «Боже, великий єдиний, нам Україну храни, в єдності сила народу, Боже, нам єдності дай» завжди надихали людей. Четвертий розділ послання до Єфесян починається словами про єдність, яка має існувати серед християн. Єдність не означає одноманітність. Кожна людина має право думати по-своєму, але ті, хто живе під впливом Святого Духа, знають, коли саме індивідуальне ставлення до того чи іншого питання підриває єдність суспільства. Звичайно, якщо людина, викладаючи свої думки, починає втрачати спокій, вона захищає вже не свої переконання, а саму себе. В посланні до Єфесян в 4 розділі апостол Павло, роздумуючи про єдність, пише: «Щоб були ми правдомовні в любові і усьому зростали в нього, а він голова Христос». Цей вірш говорить про наше зростання в Христі, який є головою. В середовищі християн не може бути єдності, якщо немає зрілих, врівноважених людей. Зрілість і врівноваженість є невід'ємними рисами тих, хто перебуває в постійному спілкуванні з Христом, стаючи з кожним днем усе більш подібним до Нього. Як квітка тягнеться до сонця, щоби під його яскравими проміннями набути досконалої форми та краси, так і ми повинні тягнутися до сонця праведності, щоби у сяйві небесного світла наш характер ставав все більш подібним до характеру Христа. Саме так перші учні стали схожими на нашого дорогого Спасителя. Почувши його слова, вони усвідомили свою потребу у ньому. Вони шукали його, знайшли і пішли слідом за ним. Учні перебували з ним удома, за столом, на самоті, на природі. Ці учні в усьому були подібні до нас. Вони повинні були так само, як і ми, боротися з гріхом, так само потребували благодаті, щоби жити святим життям.
Якщо учні цього досягнули, то цього можемо досягнути і ми. Чи не так? Учні потерпали від егоїзму і гордощів. Поки вони були поруч з Христом, учитель впливав на їхнє життя. Але коли вони віддалялися від того єдиного джерела сили, ними опановувало почуття ворожості. Починалися сварки за місця і посади, які вони вважали важливими. Це були люди з подібними до нас нахилами, але вони зуміли перемогти в Христі, і це надихає нас, додаючи впевненість у тому, що ми, живучи у постійному спілкуванні із Христом, також зможемо стати схожими на свого Учителя. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми склонилися в молитві перед обличчям Твоїм і заносимо Тобі подяку за те, що Ти піклуєшся про наше спасіння. Господи, допоможи нам не відходити від Тебе, а постійно перебувати у спілкуванні з Тобою, щоби Твої риси характеру могли відобразитися у нашому житті. Благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, ті справи, які є перед ними, благослови, Господи, їхнє здоров'я і невирішені питання виріши у їхньому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, постійне єднання з Христом приведе нас до загальної єдності. Нагадую вам, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам успішного, благословенного та щасливого дня. До побачення!